Короче, я доїхав до настоящого болота. Видно, тут були камиші, но їх випалили. Место красивенне. Дивіться. Просто жесть. Тільки завдячуючи тому, що у квадроцикла маленька маса, ми не провалюємося, їдемо по цьому тонкому-тонкому коврику із корішков, сплетених один за один. Якісь, блядь, рисові поля. Просто жесть. Интересно приїхати сюди на машині на своїй попробувати. І дело в том, що якщо застрянеш, практично чисте поле, нема за що лебедку зацепити. Ну тут уже трошки сухіше. Каченята відпочивали. Я такі струмочки пробував переїжджати. Воно так здається, що камиші там, а туди буває, як нирнеш. На джипі особливо я часто катаюсь, то по капот можна по фари засадити. Так, зараз ось глянемо. Возьмемо мірило. Ну тут ось сантиметрів тридцять, напевно.
Єбать! Ну, короче, короче, десь мені по соски, ровно по соски. Скажіть, а кажеться, а кажеться, що не глибоко. Короче, квадриком можна попробувати один раз переїхати такий ручей. І на цьому всі шанси закінчаться. Короче, десь метр сорок, метр п'ятдесят глибина оцієї канавки невзрачної. Ну це тільки до муляки, а далі ж там іще муляка. Сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, а може й більше. Так, що? По рисовому полю будемо їхати назад. Поїдемо по дедовському методу. Дід завжди казав, їдь по провірених слідах. Так і робимо. Понижена передача. Блокировка передня включена. Ну, кстати, що хочу сказати. По болоту, наверное, лучше по своїх слідах не їхати. Тому що ми один раз там проїхали і можемо цей уже слой трави, корішков оцих надорвати. І другий раз оцей коврик тоненький може нас не видержати. Поэтому лучше їхати десь рядышком. Или отак, по межколейке.
Шикарні міста. Ах, яка красота!